Анна Недлінська, завідувач відділом науково-просвітницької роботи Музею мистецтв. Сьогодні ми презентуємо черговий виставковий проєкт спільно з Open Art Academy, який називається «Дерево життя». Він об'єднав майстрів різних рівнів з усіх куточків України та також із-за кордоння, які працюють в таких народних видах мистецтва, як петриківський, самчиківський, слобожанський. І вперше в нашому музеї київський та таврійський розписи представлені роботи, а також витинанка. На, в експозиції представлено тридцять робіт, двадцять дев'ять учасниць, і їх об'єднує один символ – це дерево життя. Це така незмінність буття, пишуть його саме із корінням, стовбуром і верхівкою, які символізують минуле, теперішнє і сучасне, і майбутнє, точніше. Ну і взагалі він, сама тематика, вона поєднує не лише час, але вона поєднує людину із природою. Це така певна гармонія. Тож буде діяти виставка в нас до двадцять шостого листопада. Всіх бажаючих, кому цікаво, запрошуємо переглянути експозицію, адже там представлені яскраві, неймовірно креативні композиції в різному такому інтерпретуванні з деревом життя.